А що можемо сказати про Пригожина і про його військову компанію приватну, оскільки він там просто істерикою сходить, говорить, що нібито мінували шляхи відходу для його членів цієї ПВК.
Він не те, що істерикою сходить, да? Це трошки інакше. Він безпосередньо приймає участь у війні, він розуміє, що війна – це не березень 2022, коли він починав заходити в цю війну, це зовсім іншого рівня війна, і вона поступово зміщується на територію Російської Федерації, і Пригожин свідомий того, що Путін абсолютно не є людиною, яка розуміє, що відбувається, і не керує процесами. Пригожин свідомий, що військового керівництва в Росії також немає, яке може приймати адекватні рішення. Пригожин свідомий, що війна розвивається не по сценарію Російської Федерації, а сьогодні війну модерує Україна, стратегічна ініціатива в Україні. Ну а от коли він це все розуміє, він переходить до іншого. Він хоче монетизувати свої впливи. На сьогоднішній день Пригожин практично прямо заявляє про те, що в Росії буде йти перерозподіл влади як такої, перерозподіл впливів і перерозподіл майна. Ну, тобто це буде такий внутрішній процес перерозподілу, хто є хто в Російській Федерації, тому що Росія завжди проходить через ці етапи. Вона спочатку надувається, заходить у велику війну, яку програє, після цього у них починаються внутрішні перерозподіли. І от Пригожин сьогодні фіксує за собою місце ключового гравця в цьому внутрішньому перерозподілу. Безумовно, він розуміє, що нема ніякого Шойгу, нема ніякого Герасимова, це не є гравці, це не люди рівня, з якими треба щось там обговорювати. Безумовно, він фіксує, що є спроби його дискредитувати, він фіксує, що є спроби атакувати, ви правильно говорите, було заміновано на шляхах відходу з Бахмуту Вагнера, мінування відповідне пластидом, мінування противотанковими мінами, і він це зафіксував, навіть викликав, як я розумію, правоохоронні якісь органи. Я не зовсім розумію, що таке правоохоронні органи по лінії фронту, але між тим, він це фіксує. А головне, що сьогодні робить Пригожин, Пригожин за собою фіксує місце, з якого він буде атакувати внутрішній політичний простір Росії. Тобто ми поступово просуваємось до того, що ми говорили з вами і там місяців, певно, 3-4 назад. Поступово в Росії викристалізовуються контури внутрішньої громадянської війни, достатньо потужної, з великою кількістю гравців, які будуть претендувати на перерозподіл впливів.
Тепер щодо економічних тем, зараз маємо підвищення тарифів на електроенергію. Хвилю обурення викликала ця тема. Люди говорять про те, що зарплати зафіксували на місці, декому навіть знизили, а тим не менше тарифи ростуть, платити немає чим. Як на це можна реагувати, як можна людям відповісти про те, що це необхідність? І де гроші з-за кордону, які нам обіцяли на відновлення інфраструктури енергетичної?
Перше, є достатньо чітка позиція Міністерства енергетики і Кабінету міністрів. На мій погляд, і пан Галущенко, і пан Сафаров, його заступник, пояснили причини для того, щоб підняття було тарифу, саме енергетичного тарифу кінцевого, підкреслюю, тому що цей тариф це безпосередньо і є тарифом, який не впливає на ціноутворення, тому що це тариф, який платять тільки кінцеві споживачі електроенергії, ну тобто фізичні особи, тобто ми з вами платимо.
Ну, ми з вами. Угу.
І, безумовно, це буде в платіжки там невелике підняття і так далі, і тому подібне, але ми переходимо до другої складової. В нас величезна кількість обстрілів була, нагадаю, з жовтня 2022, яка повністю практично зруйнувала магістральні мережі, ну тобто передачу електроенергії. Були удари, нагадаю, по генерації як такій, це гідростанції, це теплостанції і, скажімо так, вони пошкоджені. Друга низка ударів наносилась по магістральним мережам, ну, для того, щоб не було постачання. Третя низка ударів – це були трансформатори, розподільчі трансформатори, які глобальні є і є на вході у міста, і це все треба відновлювати, а це, ще раз підкреслюю, величезні суми, мільярди гривень, які треба було б туди інвестувати. Головна причина для того, щоб ми могли відновити всю цю інфраструктуру, це треба, щоб в системі були обігові кошти. Обігові кошти, вони формуються саме з тарифів як таких. Тому що можна знайти десь певні інвестиції для відновлення одного чи двох чи трьох об'єктів, але для того, щоб постійно проводити ремонтні роботи, для того, щоб постійно модернізувати саму систему, потрібно, щоб обігові кошти були в певному розмірі в самій системі. От для цього і робиться трошки, скажімо так, першопочатково, ми маємо ринкові, до речі, тарифи, вони набагато більші, які платять виробники, ну тобто юридичні особи. Друге, для фізичних осіб тарифи спочатку прогнозували, що вони будуть підняті трошки вище, там 2,88, наскільки я розумію, але потім обрахували математику, абсолютно чітко обрахували і зробили 2,64. І це говорить, що держава все ж таки достатньо обережно підходить до цього питання. І нарешті головне – це війна. І війна ставить перед нами набагато більш агресивні питання. Ну, тобто ми маємо адекватно сприймати те, що сьогодні відбувається. Нам потрібні кошти для відновлення енергосистеми, тому що в наступну зиму ми маємо все ж таки зайти з більш-менш резервом, який дозволить нам втримати галузь в нормально працюючому стані.
Щодо вашої реакції на скандали з депутатами «Слуги народу», які, виявляється, там один через ГУР, завдяки ГУР, зміг виїздити за кордон, хоча у нього там є питання до нього, так само з цим Трухіним.
Яка ваша реакція і що можна сказати про єдність, монолітність зараз? От?
Ну, єдність і монолітність – це фантастичний міф, який би мені хотілося, щоб був реальністю, але, на жаль, в нас внутрішня політика так структурована, що про єдність ми можемо тільки мріяти. Ну і будемо мріяти, це класна мрія. Але щодо конкретних виїздів, конкретних людей, мені здається, що треба звертатись, і абсолютно правильно, до тих людей, які дають дозволи, тому що це, як правило, військові. Ну, тобто це або розвідка, або сили спеціальних операцій. Вони є свої мотивації, вони можуть пояснити, якщо будуть вважати за потрібне. Я просто хотів би, щоб ми більш спокійно до цього ставились, тому що не завжди можна публічно говорити, і про це, до речі, неодноразово вже представники розвідки казали, що не можна подекуди публічно говорити підстави, які надаються тим чи іншим людям для виїзду, але суспільство може це все фіксувати, ну, мається на увазі, і задати ці питання, на які в відповідний час мають отримати абсолютно прозорі відповіді. Якщо не сьогодні, то там завтра, чи, можливо, більше вже до кінця війни, але з суспільством треба розмовляти. Я про це неодноразово казав. Не треба боятись відповідати на складні питання. І це правильно, тому що є певні сумніви в тому, які мотивації в той чи іншій дії. І треба навчитись це пояснювати. Якщо не можемо, треба сказати, сьогодні не пояснимо, але зафіксували, в такий-то час пояснимо наші мотивації, чому надали дозвіл, чи чому ми для цієї людини зробили там зелений коридор і так далі, і тому подібне, яку роль вона виконувала. І просто маємо це абсолютно спокійно пояснювати і абсолютно спокійно фіксувати для того, щоб пояснити в відповідний час.
І останнє запитання. От під час нашої першої дискусії ми з вами говорили про те, скільки може тривати війна. Були великі надії, що закінчиться у 22-му, зараз вже маємо травень, вибачте, червень місяць. Що можна сказати? Які ваші прогнози зараз? Скільки триватиме війна?
Це не питання прогнозів, ми ж виходимо з того, дивіться, якби це велика війна. Це не маленький конфлікт, який там чітко зрозуміло, на якому клаптику території йде війна. Це принципова світоглядна війна, в якій, в принципі, мобілізовані ресурси всієї Росії. Вона сконцентрувала все, що вона може сконцентрувати, тому що це її ставка або пан, або пропав. Українська сторона разом з партнерами також сконцентрувала всі ресурси. Це величезна масштабована війна, де приймають участь безпосередньо практично всі суспільства, ну, все суспільство українське, все російське. Велика кількість людей безпосередньо приймає участь у бойових діях, бойових зіткненнях. Це десятки, сотні тисяч людей. Практично все сконцентрована техніка. Ви знаєте, при такій величезній війні сказати, що, наприклад, там завтра війна закінчиться чи післязавтра. Я трошки інакше скажу. Дивіться, коли ми розмовляли, наприклад, Рік тому, в червні-липні 2022-го. І якби на той момент, я розумію, що немає такого у війні чи в будь-якому історичному процесі поняття «якби», але якби на той час у нас була вся ця зброя в тій кількості, яка сьогодні є, з урахуванням абсолютної неготовності Росії до певних оборонних дій тоді, ви пам'ятаєте Харківську кампанію, все, що відбувалося в Харківській області, як це швидко відбувалося і так далі, то повірте мені, що ситуація була взагалі інакша. Виходимо з того, що ми математично отримуємо необхідні нам ресурси для такого обсягу бойових дій набагато повільніше, ніж могли б отримувати. Це парадокс, тому що наші партнери також розуміють, що ця війна дуже велика і маємо отримати всі інструменти. Бачите, ми сьогодні переходимо до формування, вже безпосереднього формування де-факто авіаційної коаліції. Ви розумієте, що літом 2022-го про F-16 взагалі не говорили. Це було із розряду там Рея Бредбері, да? Ну, тобто, да, і так далі.
Фантастики.
Але між тим, ми отримаємо всі інструменти війни, ми отримаємо весь необхідний обсяг ресурсу для цієї війни, ми отримаємо всі види зброї, які нам потрібні для того, щоб просуватись вперед. Питання тільки, що це робиться не так швидко і не в тому розумінні, як ми це розуміємо сьогодні. Ну, тобто, наші партнери трошки відстають від розуміння, на якому етапі війни ми знаходимося. Сьогодні вони все ближче і ближче до розуміння цього етапу, але певна пауза завжди є між тим, коли треба дати і коли ми отримаємо. І в кількісному вимірі, тому що, знову ж таки, ми переходимо в дві важливі хвороби сучасного світу. Це дуже велика бюрократія. І друга хвороба – це неготовність приймати особисто рішення. Все переноситься на колегіальні рішення. А колегіальне рішення – це великий час дискусій. Оці дві хвороби заважають нам приймати достатньо швидко рішення колективні і отримувати те, що необхідно. Але щодо того, як це буде фіналізовано, по часу ми не можемо сказати точно коли. Це може бути дуже швидко, може бути повільно. Але те, що ми будемо фіналізувати цю війну абсолютно справедливо, і те, що Україна буде достатньо з великою цікавістю, я так з іронією зараз кажу, спостерігати за масштабуванням війни на території Росії, це вже є апріорі абсолютна істина. Росія буде відчувати все те, весь той біль, який відчувала Україна, на великому обсягу своєї території. І вони будуть сповна платити за цю війну не тільки репараціями, не тільки там певними суттєвими втратами, але вони відчують все, що відчували наші діти, коли вони обстрілювали ракетами нашу територію.